Друзі, привіт! Я рада вітати вас на моєму каналі та рада бачити вас на моїй кухні. Сьогодні пропоную вам приготувати разом зі мною дуже смачний бісквітний рулет. Рулет будемо готувати разом з яблуками. Виходить неймовірно смачно, це типу шарлотки, але подача дуже цікава та оригінальна. Тому залишайтеся разом зі мною і давайте готувати смачний яблучний рулет разом. Для бісквіту нам потрібно 3 яблука, досить таких великих розмірів у мене. Відчищаємо від шкірки. Я попередньо їх вже помила у проточній водичці. Натираю яблука на крупній терці. Яблука я натерла на великій терці. Зараз мені треба дві чисті ємності. В одну ємність буду відтискати злегка сік, а в другу перекладати відтиснуті яблука. Яблука я злегка віджимаю, так як яблука сортів у мене дуже соковитих. Якщо не такі соковиті яблука, то цей етап ви пропускаєте. Або ж можна додати 1 столову ложку манної крупи. Яблука я відтиснула і додаю цукор та корицю за смаком. Якщо не любите корицю, додайте просто ванільний цукор. На рахунок самого цукру, якщо у вас яблука дуже солоденькі, то ви можете навіть і не додати до яблук цукру. Я ось буквально не повну столову ложку додала цукру. Добре перемішую, і наші яблука готові. Ще раз повторюся, що якщо ви не любите корицю, можете замінити на ванільний цукор. Буде дуже смачний бісквітний рулет з ванільним смаком. Яблука я гарно перемішала з цукром та корицею і буду відразу складати наші яблука у деко, застелене пергаментом. На рахунок пергаменту, якщо ви не впевнені в своєму пергаменті, ви можете його змастити злегка вершковим розтопленим маслом або ж олією.
Рівномірним шаром розподіляємо наші натерті яблука по всій площині форми. Ну а зараз на черзі готуємо бісквітне тісто. Для цього розділяю 5 яєць окремо на жовток та білок. Акуратно розділяйте так, щоб жовток не попав до білка. В чашу міксера виливаю білок та додаю дрібку солі. І зараз буду збивати сам білок на високих обертах міксера декілька хвилин. Коли наш білок добре взбився, підсипаємо в 2-3 етапи цукор та добре взбиваємо міксером до повного розчинення цукру. Цукор гарно у мене взбився з білками. Зараз на черзі додати жовтки. Добавляємо жовтки та взбиваємо ще буквально там 2-3 хвилини, і цього буде достатньо. Цукор та яйця вже добре гарно взбилися. Далі додаємо борошно та розпушувач. На 5 яєць нам потрібно ось таких 5 столових ложок без великої гірки борошна. І також я додаю 3 грами розпушувача. Це все гарно перемішую і буду підсипати у яєчну збиту масу 2-3 підходи і акуратно перемішувати, так, щоб наша яєчна маса не осілася. Це вже я відзнімаю, як додала залишок борошна та гарненько, акуратно перемішую. Перемішую вінчиком в одну сторону, акуратно перемішую до однорідної маси. Коли все гарно борошно вмішалося та зробилася однорідна маса, виливаємо її наверх яблук і гарненько розправляємо по всій площині нашої форми. До речі, в описі під відео я вкажу розмір моєї форми. На рахунок духовки, на цей час вона вже повинна в нас бути добре розігрітою.
У нас вже все готове, духовка розігріта до 180 градусів, кладу випікатися до готовності бісквіту. Тісто наше добре пропеклося, випікалося воно у мене 20 хвилин. Але час випікання зависить індивідуально від кожної духовки. Зараз беру ще один лист пергаменту, накладаю зверху та перевертаю наше тісто. Забираю деко і знімаю лист пергаменту вже з наших яблук.
І відразу так гаряче закручуємо у рулет. За допомогою пергаменту дуже легко закручується. Бісквіт взагалі не тріскається, не ламається. Так, все гарно закрутили, злегка притиснули, прижали. Коли скрутили гарно у рулет, закручуємо цей самий пергамент, з яким ми, власне, його скручували у рулет, і даємо рулетові повністю охолонути. За той час ми можемо приготувати, заварити чай. Чай у мене вже заварився. Зараз на черзі нарізати наш рулет. Він в мене ще злегка ледь-ледь теплий, але мені вже не терпиться нарізати та показати, який він у нас гарний всередині. Ось так зрізаю нерівні края та декорую його цукровою пудрою. Звичайно, можна задекорувати його, наприклад, зробити шоколадну глазурь та полити, або взбитими вершками. Як на мене, цукрова пудра – це дуже швиденько і дуже красиво. Показую, який гарний рулет вийшов у нас всередині. І щодо бісквіту, його дуже легко нарізати. Він ідеально тримає свою форму, всередині дуже м'ягенький, пористий, вологий. Показую вам ще раз. Ось подивіться наш результат. Рецепт дуже вдалий та, як на мене, просто ідеальний. Ось так виглядає наша з вами шарлотка на святковій тарілці у вигляді рулету. Всі, хто готували разом зі мною, я вам бажаю приємного чаювання з ось такою смачною домашньою випічкою. Це неймовірно смачно. Яблучка в нас соковиті, з кислиночкою. Також відчувається нотка кориці, сам бісквіт вологий, дуже м'ягенький, повітряний. В поєднанні це мега смачно. Друзі, як на мене, такий рулет спокійно можна приготувати абсолютно на любе свято. Я думаю, що бісквітний рулет разом з яблуками знайде своє місце на вашому святковому столі. Ви та ваші рідні, друзі будете в захваті від ось такої смачної домашньої випічки.
Тому обов'язково зберігайте рецепт та готуйте для вас та ваших рідних. І плюс в тому, що готується буквально лічені хвилини, а виходить неймовірно смачно, по-домашньому, по-зимовому і, як на мене, навіть по-казковому. Бажаю вдалого готування і хай вам смакує!
Всім гарно дякую, хто з нами був сьогодні на каналі Мамина Помічниця. Також нагадую, підписуйтеся на мій канал та не забувайте натискати на дзвіночок. Я дуже рада новим друзям та новим знайомствам. Також дякую всім, хто підписаний та дивиться мої відеоролики. Дякую за ваші повідомлення, за ваші відгуки, за ваші щирі теплі побажання. Мені дуже приємно і я дуже ціную кожним із вас. А сьогодні я вже прощаюся з вами, бажаю вам Божих благословінь, мирного неба. І з вами була Мальвіна.